Гей йо, з вами Юшка. Сьогодні я роблю ос по естетикам. Я вже прикріпила там, які ос по якій естетиці. Будь ласка, не кидайте мене в тапками, але це я знімала на планшетці. У мене сталися шоколадки, що відео з іншими двома ос не збереглося. Тож не кидайте тапками. Я не знаю, чесно, що казати, тож на фоні буде музика.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіллю залишила шрам. Димарі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти. Холодні руки малюють, холодні руки малюють, безбарвні, правда, пейзажі. Холодні руки малюють, безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі. Холодні руки малюють, безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі. Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіллю залишила шрам. Димарі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнув, що є найліпшим другом самоти. Холодні руки малюють, безбарвні, правда, пейзажі, І вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі. Холодні руки малюють безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, Білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом. Білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені.
Хочу сказати, що у мене є Т Г-канал у Телеграмі та канал у Вайбері. Там є цікавинки. Ну, а на цьому відео вже закінчується. Всім дякую за перегляд. З вами була Юшка.